Усім привіт! Я зі своїми друзями вирішила подарувати вам подарункові сертифікати на суму дев'ять тисяч гривень. Такого в Кременці ще не було. Це перший такий масштабний, класний гівевей в нашому місті, де кожен з вас може прийняти участь і отримати шість подарункових сертифікатів від кожного спонсора на суму тисяча п'ятсот гривень. Вам потрібно підписатися на кожного із шести спонсорів. Магазин Apple техніки Titan Store. Найкращий салон в Кременці Зефірка. Дуже атмосферний заклад, у якому хочеться бути двадцять чотири на сім Freedom. Push – магазин стильного жіночого одягу. ві ар Парк – парк віртуальної реальності, де вашим дітям буде весело, класно та цікаво. Білизна Шоп – магазин жіночої білизни, найкращий у нашому Кременці. Усе, що потрібно, відмітити у коментарях своїх друзів, кількість не обмежена. Чим більше коментарів, тим більше шансу на виграш. Переможців буде шість і обирати ми будемо під цим відео у коментарях. Детальніше про це читайте у пості, а я бажаю вам всім успіху!